Зараз долучаємо до нашої розмови Богдана Яременка, народного депутата України, члена Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Богдане, моє вітання вам.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, до речі, я от дізнався нещодавно, що виявляється в армії Тайваню десь біля сотні, якщо не більше, f shistnадцять американських.
Армія, Збройні сили Тайваню в цілому технологічно дуже розвинені. Вони мають надсучасне озброєння радіоелектронне, вони мають ракетне озброєння, вони мають авіацію і так далі. Тобто, ну, ви ж розумієте, що інакше би, ну, настільки гігантській державі, як Китай, не треба було б проводити військові навчання з метою репетицій чи тренувань захоплення цього острову. Він представляє собою, тобто там, скажімо так, економічна сила Тайваню трансформується і в тому числі і у військову міць, ну, за якою стоїть не тільки там свій науковий, технологічний сектори і фінансові спроможності, але і Сполучені Штати Америки, звичайно.
От ця фраза, яку ми зараз дали, тезу, це е, саме очільника Комітету закордонних справ Палати представників США Майкла Маккола. Він же республіканець, наскільки мені відомо. Тобто ця позиція республіканської партії стосовно Китаю і Тайваню.
Я думаю, що у питанні Тайваню, як і в питанні України, немає суттєвих відмінностей між представниками різних полі... ну, двох політичних партій Демократичної і республіканської в Конгресі. Я думаю, що є, можливо, можуть бути різночитання щодо, ну, скажімо так, методів, способу підтримки Тайваню, але те, що Тайвань політично підтримується, ми пригадуємо, як попередня спікер Палати представників Ненсі Пелосі відвідувала кілька місяців тому, вона демократка, відвідувала Тайвань, яку, яку це викликало реакцію і так далі. Це свідчить про те, що двопартійна підтримка лінії достатньо жорсткої проти Китаю і, відповідно, за Тайвань в Конгресі і в цілому в американському, в американському суспільстві існує.
Скажіть, будь ласка, а те, що от ми побачили оцю репетицію вторгнення чи удару по Тайваню з боку Китаю, як до цього ставитися? Як до блефа, чи все ж таки до цього треба дуже так обережно і дуже, ну скажімо, ну це може бути реальна небезпека? Чи все ж таки це випробування, звичайна тактика Китаю тримати в напрузі Америку та й Тайвань теж?
Ну, ви знаєте, це коли невеликі держави чи держави розміром з Україну проводять військові навчання, це може бути саме те, про що оголошується, ну, там відпрацювання якихось окремих елементів. Коли масові, величезні, масштабні військові навчання проводять ті, хто мають величезні збройні сили, мають ядерне озброєння, і демонстрували неодноразово такі країни, як Росія чи Китай, політичну волю застосовувати силу. Я думаю, і наша історія нас вчить, що ставитись інакше, ніж дуже і дуже серйозне до масових військових навчань біля своїх кордонів не можна. Це серйозна загроза, це дуже однозначні, ну, скажімо, вони ж поєднуються дуже відверто з політичними меседжами про те, що Тайвань буде китайським, ніяким іншим, і на території Тайваню працюватиме та сама однопартійна система, яка існує в Китаї. Тобто все це, всі ці меседжі транслюються дуже відверто, дуже прямолінійно Китаєм, і, відповідно, немає ніяких підстав вважати, що демонстрація військової сили – це, ну, лише форма дипломатії. Ні, це військові приготування, і треба до них ставитися з усією серйозністю.
Тоді давайте вже поговоримо про Україну. Дивіться, ми всі розуміємо, наскільки нам позиція Китаю важлива щодо підтримки або не підтримки Росії. Ну, тобто, якщо Китай не буде підтримувати Росію, то нам перемогти Росію буде трошки простіше. Якщо ж і тут дуже тоді важлива наша позиція стосовно Тайваню, якою поки, ну, вона є як міжнародна позиція України, що ми визнаємо те, що визнає ООН і тому подібне. Ми не збираємось тут робити жодних кроків, які можуть бути сприйняті Китаєм якось двозначно, чи ні?
Ну, дивіться, в нещодавній заяві президентів чи лідерів Китаю і Росії, вони дуже багатослівну, велику, довгу заяву за результатами візиту китайського лідера в Москву прийняли. Є окремий пасаж, так само досить об'ємний, в якому критикується теза про наростання, про тенденцію протидії конфлікту демократії і автократії у світі. Тобто Росія і Китай е, намагаються спростувати, що це має місце. Я думаю, що такі заяви не повинні нас вводити в оману. Нам треба бачити те, що відбувається в Україні в ширшому контексті. Саме в цьому контексті відбувається наша війна, це конфлікт цивілізації з точки зору цього вибору ціннісного, демократії саме і автократії, бажання мати багатоукладне суспільство з повними свободами людини, особистими, суспільними, і домінацією, скажімо, якихось державних там догм, парадигм над індивідуальною і колективною свободами. Тобто ця наша, наша війна абсолютно говорить нам про те, що і підтримка України в світі саме демократичними державами, тобто ті, які повністю поділяють і декларативно, і на рівні політики, яку вони проводять у внутрішній політиці, підтримують саме демократичний, ліберально-демократичний характер свого розвитку, ті країни більше підтримують Україну. Тому, мені здається, саме з цієї точки зору нам і треба дивитися на те, що відбувається навколо Тайваню, і займати дуже чітку позицію, оскільки мені здається, знову-таки я можу помилятися, але моя позиція полягає в тому, що підтримка військова Китаєм Росії відбуватиметься не в силу того, яку політичну позицію займає Україна щодо підтримки Тайваня чи розвитку демократії. У Китаю є свої глобальні інтереси. Китай хоче ослабити Європу, хоче ослабити США, і відтак, ну, скажімо, перемога Росії або не програш Росії йому вигідний. І я думаю, що Китай дуже уважно дивитиметься на ситуацію, щоб не дати Росії програти. Тому це велике питання, чи наша позиція щодо Тайваню реально може щось змінити у політиці Китаю, але е, недостатньо чітко висловлена позиція от з таких питань, які стають е, наріжними у зовнішній політиці, у міжнародних відносинах у світі в цілому, може позначитись на підтрим... на підтримці України. Тому е, я би тут дуже чітко для нас, для українського суспільства, для української держави е, зробив би вибір, на чийому ми боці, де ми, де наш табір. І він однозначно на боці Сполучених Штатів Америки, на боці Тайваню. Тому, ну, мені здається, вибір у нас невеликий і маневрування нічого не змінить в кращу сторону для України.
Зрозуміло, зрозуміло. Дуже дякуємо, пане Богдане. Богдан Яременко зараз був з нами на прямому зв'язку, народний депутат України.